Всім привіт! Часто люди кажуть, що я читаю Біблію, але книгу Об'явлення Івана Богослова я не читаю, бо мені там нічого не зрозуміло. Так ось, книгу Об'явлення Івана Богослова потрібно читати, потрібно міркувати над нею і потрібно виконувати, тому що Біблія говорить, що ті, хто читають, слухають та виконують слова цієї книги, ті будуть щасливими. І пастиря церкви Слово Боже Станіслав та Юлія Салтаненко всі роки проповідують саме по цій книзі, і часто люди говорять, скільки можна слухати про цей апокаліпсис, скільки можна слухати про кінець світу. Надоїло вже слухати один негатив, негатив, негатив. Але якщо подивитися, то світ краще не стає, все стає лише гірше, і про це нас попереджає Бог через книгу Об'явлення Івана Богослова. Там є послання семи церквах, і вони починаються з того, що Бог дійсно знає справи тих служителів, тих пастирів, добрі, які вони роблять, але Він говорить, що в них є гріхи, що їм потрібно змінити, в чому їм потрібно покаятись. І так само нам потрібно аналізувати себе, каятись в своїх гріхах, тому що буде забрана саме Церква Ісуса Христа, яка постійно перебуває в вченні апостолів, яка постійно очищується, яка займається тим, що проповідує Слово Боже. Люди повертаються до Бога, змінюють свої серця, очищуються від зла. І таким чином Царство Боже розповсюджується на землі, і далі ці душі перейдуть на небо. І Бог нас попереджає, щоб ми не жили безпечно лише цим земним життям, щоб ми міркували про те, що буде далі, як батьки попереджають дітей про якісь негаразди, які їх можуть очікувати від тих чи інших кроків, тих чи інших дій, так само Бог попереджає свою церкву про те, що очікує людство в цілому. І книга Об'явлення Івана Богослова – це фінал того, як буде розвиватися історія людства, про те, що буде з нашою планетою. І нам потрібно підготуватися, поки в нас є час, поки ще не прийшла шоста та сьома печать апокаліпсису, нам потрібно звертатися до Бога, очищуватись, каятись в своїх гріхах. Благословляю вас, хай вас Бог збереже та захистить.